І так, всім привіт, хлопчики, дівчатка. Зараз ми покажемо вам, як буде відбуватися бій на карті Хіммельсдорф в турнірі. Тобто, увага зараз на міні-карту справа, і зараз я висвічу вам, звичайно, її на весь екран. Бій буде проходити тільки на зеленці, тобто ось в цих квадратах. Виїжджати за територію цієї зеленки не можна. Стріляти можна лише після того, як ти в'їхав на цю зеленку, тобто до фонтану. Зараз мій опонент Олексій буде їхати мені назустріч, ось так, і ми з ним зустрінемось і покажемо вам принцип бою. Після старту ви повинні зразу ж рухатись в напрямку фонтану. Ось. Якщо ви не рухаєтесь чи порушите якісь правила, двоє порушень правил і вам засчитується поразка. Ось так повинні рухатись танки, і тут повинно відбуватися, відбуватись бій. Всі спорні моменти буде вирішувати суддя, який буде знаходитись за комп'ютером, ось так от. А всі спорні моменти, в принципі, судді вирішують. А так, бій розпочинається, ну, як тільки сказали до бою, і закінчується знищенням, повним знищенням команди супротивників. Тобто, Льош, не стріляй зараз по мені, зараз я проїдусь, покажу хлопцям. Тобто, воювати можна, хлопці, тільки ось тут, ось на зеленці, виїжджати ось в ті квадрати не потрібно, ось максимум ось сюди. Під домами і по периметру. Тобто, зараз збільшую карту, ось по периметру ви максимум можете воювати. Фонтан можна використовувати, тактики любі, голдові снаряди, заряди і аптечки, там, ремкомплект використовуйте на свій розсуд. В принципі, все, що ми хотіли, показали. Інші правила читайте в опису відео, там все детально буде розписано. Спірні моменти будемо вирішувати на місці, в принципі, радитись з суддями і виносити якесь рішення. Будемо бачити, раді всіх вас на турнірі. Приходьте, вболівайте і вигравайте. Всім пока!